Так, іду погуляю. О, селяни, селяни, ви вже вернулись? Селяни. А де вас не було півдня? Селяни, де вас не було півдня?
А ти що, не чув?
Що?
Близько біля нашого села відкрився парк розваг лабубу, дуже крутий. Раджу сходити.
Справді, я навіть не знав. Дякую, що селян, що сказав.
Та прошу, масонка, прошу.
Дякую тобі. Так, добре, друзі. Ви чули, їх не було півдня, вони ходили в парк розваг лабубу. Треба його нам зараз знайти. Так, підемо зараз його пошукаємо. Так, ідемо. Так, до речі, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка в Майнкрафті, і ми сьогодні йдемо в новий парк розваг лабубу. Селян сказав, там дуже круто, їх півдня не було, може, значить, круто. Ми зараз підемо туди в парк розваг лабубу, подивимося, я вже щось бачу ззаду, бачите? Тому ми зараз туди підемо, будемо дивитися, розважатися. Але ви перед переглядом цього відео обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, ідемо подивимося, як там круто там чи не круто. Зараз подивимося. Так, біжимо, біжимо, друзі. Зараз ми тут зайдемо. Так, селян. О, тут якийсь селян. Він на касі, значить. Ой, підібрав нічого, нічого. Так, селян, скільки коштує вхід?
Вхід коштує 10 смарагдів.
10? Ну добре, давай я тобі дам. Дам зразу багато зараз. Чекай. Так. Які смарагди. Зараз, зараз. Зараз ми їх знайдемо, друзі. І дамо йому. Так. О. Так, беремо. І даємо йому. Так. На тобі зразу 64.
О, дуже дякую.
Прошу, забирай, я йду. Добре. Я не мав часу йому відраховувати, добре. Йдемо. О, бачите, тут селяни є. О, бачите, статуя лабубу. Так, то що у нас? Водна гірка. На ній треба їздити. Давайте спочатку вже на неї і підемо. Так, бачу, тут треба підніматись і на лодках спускатись. Так, зараз. Так. О, зараз ми. Все, сідаємо. Так. Тут треба, що, розвернутися якось. Так, розвертаємося. Добре. Отак. І зараз їдемо вниз. Подивимося, круто буде чи ні. Так, друзі, 3, 2, 1, поїхали. Оу! Оу! Було достатньо швидко. Правда, друзі. Круто, круто. Добре. Занесемо на місце, поставимо. Так. Піднімаємося. Оп. Добре. Поставимо зараз то на місце і підемо далі. Так, де воно в мене є? Ой, нема? Ну, добре. Потім якось, ну добре. Йдемо. Так, що тут ще є? О, дивіться, які тут є атракціони, друзі, бачите?
Такий крута гірка. Так, дуже крута. Треба на ній зараз спробувати. Так, друзі, зараз сядемо на цю вагонетку і поїдемо. Так. Сідаємо. Все, сіли. Тепер будемо їхати. Ой. Зараз чуть не впав. Добре, зараз ми з вами поїдемо. Все рівно. Хопа. Так, зараз. О, зараз сядемо. Все, поїхали, друзі. Цікаво, це буде дуже круто чи не дуже круто, я не знаю. Так, дивіться, ми вже високо. Все, спускаємося. О! Ого, ого, ого. Круто, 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 друзі, круто. Опа. Файно так, друзі, файно. А селяни, вам тут подобається?
Дуже сильно.
О, так, я радий, що вам подобається. О, це що в нас? Так, то на лодках плисти до кінця, добре? Зараз спробуємо. Так, сядемо. Ой, та йди сюди, лодка. Треба сісти. Ой, зараз. Зараз сядемо. О, сідаємо. Ні, ще не сіли. О, все, тепер сіли. Пливемо, друзі. Так, пливемо, пливемо, пливемо. Хоп, все, приплили, друзі. Добре, нормально. А давайте тут батут. Тут звідси, значить, можна пригнути прямо на батут. Зараз ми то спробуємо зробимо з вами. Подивимося, як ми високо пригнемо. 3, 2, 1, пригаємо. Хоп, хоп, хоп. Нормально, хочу ще раз спробувати. Так. Піднімаємося і хопа. Хоп. Добре, файно, файно. Мені сподобалось, друзі. Йдемо далі. Так, подивимося. Що тут ще є? Так, ой-ой-ой. Впав в шахту. Добре, що я в креативі, можу вилетіти. Добре, йдемо. Так, тут у нас що? Так, тут кататись на вагонетці, так? А тут селян зайняв. Подивимося, як селян буде кататись. О, швидко він катається, добре. Да, от ми тут вже пройдемо, підемо далі. Ще темніє, друзі. Парк може скоро закритись, якщо він не.
Останнє місце.
І все. І підемо назад до себе в село. Так, ой, то не тут. Останнє місце. Останнє місце знаходиться, друзі, ось там. Зараз ми до нього прийдемо. Якщо вам подобається відео, ставте на нього лайк і підписуйтесь. Я буду дуже радий. Так, підбігаємо. Так, тут можна плавати просто, так? О, файна водичка. Мені, друзі, тут подобається. Дуже хороша водичка. Добре, але вже, думаю, пора виходити і йти вже. Так, ідемо, друзі. Так, все, ми все відвідали. А зараз ще зверху подивимося на цей весь парк Лабубу. Він досить крутий, друзі, мені він подобається. Ось, отакий великий парк. Тому наше село, друзі.
Мені тут дійсно подобається, друзі. Ну так, друзі, файно, файно, дуже мені сподобалось, але вже стемніло. Бачите, ніч. Ой, тут для моби, добре, добре, обходимо їх. І йдемо вже до себе додому. До себе в село. Хух. Цілий день тут, ну, півдня тут пробув до вечора. Селяни були від ранку до обіду, я виходить з обіду до вечора, отак. А тут ще багато жителів, бачите, селян ходять сюди. Тут мені сподобалось все. Ми вже прийшли до нас в село. Хух. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Друзі, бувайте і всім па-па.